Дорогі брати, сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу», який прекрасний час дарував для нас Господь, щоб нам, зійшовшись в домі молитви, разом прославити нашого Господа, принести жертви духовні. Ми сьогодні не приносимо жертви, які приносив, приносилися в старому заповіті, які приносилися в храмі за очищення гріхів. А ми сьогодні приносимо жертви духовні. Це наше славослів'я Господу, це наше піснопіння, це наше прославлення Господа. І навіть якщо в житті є якісь важкі випробування, і навіть якщо є якісь трудності, а в нас вони є в нашому житті, то Богу приємно, коли ми Його славимо і дякуємо, навіть тоді, коли ми не отримали те, чого хотіли. Якщо навіть справи йдуть не так, як нам би того хотілося би, як ми того очікуємо, але Господу все одно належить слава. Амінь. Алілуя. Слава Богу. І це приємно Богу, браття, сестри. І от Господь дійсно, Він знайшов кожного із нас на дорозі, відкрився нам, привів нас в свою церкву, окружив нас такими прекрасними людьми, щоб ми разом вчилися вміщати один одного, щоб ми разом вчилися служити один одному, любити один одного і виконувати заповіді Божі. І якби нас окружали тільки люди, які, знаєте, комфортні для нас, приємні, з якими у нас повна така гармонія, знаєте, то як би ми, ну, тоді зростали. Господь, Він дає нам різних людей, і тих, з якими нам приємно общатися, і тих людей, які допомагають нам побачити все те, що є от в нашому серці, все те, що десь глибоко в нас, воно є, перебуває, воно там сховане, але тільки дякуючи деяким обставинам, воно проявляється в нас. І ми бачимо, і ми вже розуміємо, що треба от зростати перед Богом, що треба працювати над собою, що треба удосконалюватися, слава Ісусу Христу. Тому що написано в Біблії, що нічого нечисте, предане лжи і мерзості не війде в Царство Боже. А коли ми бачимо себе, ми себе очищаємо перед Богом, ми освячуємось, і Господу це приємно, і це дає наше для нас духовне зростання. Я їжджу, проповідую Євангеліє, Господь побуджує моє серце по різним містам України. І ось сьогодні вже третій день знаходжуся у Києві, і також вечором планую там в центрі проповідувати Євангеліє. От, і недавно був такий випадок, підійшов до мене в одному місті, коли я проповідував, охоронець, того торгового центру, біля якого я проповідував, там така велика територія, багато людей на вулиці. От, і він підійшов і каже, тут не можна проповідувати. Ну і почав забороняти, і хотів, щоб я з того місця пішов в інше місце проповідувати. А я йому кажу, так звернувся до нього, як його звати, його звали Віталій. Кажу, Віталій, дивіться. Кажу, от бачите, скільки людей сидить тут на лавочках, відпочивають. Багато людей, вони всі так гарно одягнені, всі такі гарні, всі такі приємні. О, це те, що ми бачимо, ну якби зовнішньо. Ми бачимо гарних, прекрасних людей. Але кажу, ви знаєте, що ці люди, от хтось із них прямо зараз, хтось помишляє про самогубство, якісь обставини в житті такі дуже погані. А в когось, кажу, великі борги, а в когось, кажу, щось сталося, якесь бедствие, ще щось произошло. І кажу, понімаєте, ми проповідуємо Слово Боже, це Євангеліє, яке способне зцілювати людей, слава Богу. Це Євангеліє, яке способно, знаєте, міняти життя, яке показує на Ісуса Христа, на того, який прийшов і постраждав цей світ, постраждав за все людство. І от, знаєте, я з ним почав говорити і дивлюся, ну, знаєте, що він, ну, щось зрозумів для себе, він погодився. От, і буває, що багато я сталкуюся з людьми, які противляться Євангелію. Противляться не тому, що от, у них все добре в житті, а тому, що той, який, знаєте, володіє їхнім життям, от, він не дає їм слухати Слово Боже, він не хоче, щоб вони вийшли із темряви у світло. А Господь, Він є світло, слава йому і хвала. І як написано в Біблії, світло прийшло в світ, але люди полюбили більше темряву, ніж світло. І от здавалось би, як можна темряву більше, чим світло полюбити? А темрява – це просто, знаєте, якась життєва філософія людини, так, як вона привикла, так, як вона знає, так, як вона розуміє, те, як їй вигодно, як їй привично, як їй добре. Оце Біблія нам відкриває, що це є темрява. І от коли прийшов Ісус Христос, люди жили, вони, ну, добре жили по-своєму, скажімо, в них були свої якісь радості, печалі, горісті, ну, вони якось проводили свій час. От, і прийшов Христос, і Він приніс світло, але вони полюбили свій стиль життя, свій образ життя, вони не пішли до світла, і вони не увірували в світло. А тим написано, які увірували, Він дав владу бути дітьми Божими. Слава Ісусу Христу! І от ми сьогодні з вами діти Божі, ми сьогодні Церква Ісуса Христа.
І от Господь, Він, Він знайшов кожного із нас, Він нам відкрився, Він дарував покаяння, дав нам Духа Святого, записав наше ім'я в книгу життя, а далі Він чогось хоче від нас, Господь. Він кудись нас спрямовує, до якоїсь праці, праці Він нас кличе. І ось я зачитаю Єван, Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ з п'ятнадцятого вірша. «І сказав їм, ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, хто не увірує, буде засуджений». І другий текст зачитаю, це післання до римлян, перший розділ з шістнадцятого вірша. «Бо я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно сила Божа для спасіння кожному, хто вірує, насамперед іудею, а потім і єліну. Бо в ньому відкриється праведність Божа від віри до віри, як написано, а праведний вірою житиме». Ось такі два тексти, браття і сестри. В першому тексті ми бачимо і знаємо, що коли Ісус Христос воскрес із мертвих, коли Він явився своїм учням, і потім там була зустріч на горі Елеонській, і перед тим, як Христос вознісся на небо, Він дав повеління своїм учням, щоб вони йшли і проповідували Євангеліє, щоб вони йшли і проповідували, знаєте, по всьому світу, щоб вони звіщали оцю добру новину. І вже каже апостол Павло такі слова, що я, каже, не соромлюсь Євангелії Христової, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто увірує, незалежно від, від нації, незалежно хто це, що це, кожна людина, яка почує Євангеліє, вона може спастися, вона може увірувати в Ісуса Христа. Браття, сестри, як може бути нам непривично або так не, ну, соромно навіть може бути, коли прийде такий день все-таки, що ми привстанемо пред Богом. І знаєте, Господь, Він прийме нас в свою славу, Він дарував нам спасіння, Він вічні оселі неба для нас приготував. Але як нам буде соромно, і ми скажемо: Господи, як багато я міг потрудитися для Тебе, як багато в мене було вільного часу. Ми вспомнимо ті моменти, на превеликий жаль, коли нас десь кликали, і ми могли пойти або поїхати, але ми, знаєте, були зайняті якимись своїми справами.
Ми чимось своїм були зайняті, якимись ділами своїми, знаєте, і... але Господь, Він хоче, що, щоб ми про Нього говорили, коли ми Його пізнали, щоб ми також бачили сироту, вдову, щоб ми бачили, знаєте, тих е, дітей, тих, знаєте, людей, які ще Бога не знають, які в різних обставинах знаходяться. І сьогодні Церква Ісуса Христа ідуть туди в інтернати, в спецшколи, знаєте, я і сам колись в тому житті, я вже колись у вас тут свідчив, що я і народився у в'язниці, в жіночій колонії, і потім у мене був інтернат, спецшкола, і далі оці колонії для виправлення були в моєму житті, які мене не виправили, а навпаки зробили таким жорстоким, грубим моє серце. Але коли в моє життя прийшов Ісус Христос, то все помінялося, і вже чотирнадцять років я слідую за Богом. Слава Ісусу! Це Він поміняв моє життя, моє серце, Він забрав всі мої залежності, Він дав мені народження згори, і Він запалив моє серце для того, щоб звіщати Його Слово. І оці два дня ходив я тут в Києві і по центру там проповідував, знаєте, і люди, вони з байдужістю проходять мімо, вони не хочуть слухати, вони роблять такий вид, що це їм не треба. Але все одно я вірю, що Слово, воно сіється в їхнє серце, воно все одно проникає туди, глибоко у серце. І прийде такий день, коли Господь, Він возростить оце сім'я, слава Богу. Але нам, браття, сестри, я говорю про те, що закликаю нас, щоб нам бути працівниками на ниві Божій, щоб ми не просто були зайняті собою, знаєте, своїми сім'ями, щоб ми себе забезпечували, щоб ми жили, ну і там ще мали у себе в друзях там декілька сімей або декілька чоловік, і так між собою дружимо, а до інших нам немає справи. То Господу це не угодно, Він хоче, щоб якщо Він нам відкрився, якщо Його світло нас просвітило, щоб ми були уважні один до одного в церкві, щоб ми бачили, хто в нужді, щоб ми бачили, а кому печально, в кого які переживання, які трудності, підійти, добре слово сказати, помолитися один за одного. Якщо є можливість якось поучаствувати в житті один одного, це угодно Богу. Тоді ми носимо бремена один одного, тоді ми молимося один за одного, і це є виконання Божого закону, Божих заповідей. Але якщо ми, отримавши спасіння, пішли і живемо для себе, то ми от, можемо бути подібними до тих людей, знаєте, які, отримавши талант від Бога, пішли його і закопали. Закопали, скрили його. Або ще гірше буває, що взяли оте, що дарував Господь, і примінили, застосували десь для своїх якихось корисних цілей. Десь людина, знаєте, от взяла те, що Бог дав, і десь вона не там його употребила і не принесла Богу плодів. Як це може бути? От написано в Біблії, Христос каже до учнів: ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас. І що ви будете робити? Будете моїми свідками до краю землі. І ось людина, прийнявши силу Божу, прийнявши Духа Святого, от вона живе для себе. І це оця сила, яка не приміняється по назначенню, там, як, як Бог оприділив, щоб ми йшли, щоб ми були Його свідками. Я не кажу, що ми всі маємо по вулиці ходити і проповідувати, не про це мова. Але нам мають знати наші сусіди, що ми пізнали Бога, мають знати, з ким ми навчаємося, або з ким живемо, з ким працюємо. От хто в нашому оточенні, хто попадає з людей, то вони мають знати про те, що, от, що Христос скоро прийде за своєю церков'ю. Що Христос прийде, і Він, і знаєте, буде Божий суд звершуватися. І одні люди підуть у життя вічне, а інші люди підуть у вічну муку. І знаєте, як ті люди будуть іти туди на вічне мучення, і вони будуть думати, то ж зі мною працював отой чоловік, чи ота жінка працювала, і вона мені так і не сказала, чи він. Вони так і не переконали мене прийти в церкву і увірувати. І як гірко буде тим людям, знаєте, які відправляться на вічні муки. І як нам може бути соромно перед Богом, що там Господь посилав нам людей, а нам було стидно, нам було соромно. Ми не хотіли, знаєте, я і себе недавно на цьому зловив, що думаю, раніше я, дивлюсь, ходив на початку вірування, ходив з Біблії по городу, так тримав Біблію, в мене, знаєте, було, була така відвага і така радість наповняла моє серце, що в мене в руках книга, на якій золотими літерами написано «Біблія». Я скрізь ішов, і я радів, що ця книга у мене в руках і що я можу її читати і проповідувати. А потім прийшов вже час такий, вже десь раз її там в сумочку положив, вже йде, вже ти від інших людей нічим не відлічаєшся. Знаєте, бо Біблія в руках – це певний такий виклик навіть, це навіть таке випробування в якійсь мірі. Вже їду в маршрутці чи в тролейбусі, якщо ще далеко десь їхати, і якщо Біблія в руках, то ти вже не будеш сидіти, ти вже мусиш встати, місце уступити, знаєте, такі вроді би, ну, мелочі, але вони, знаєте, і ти дивишся, і ти вже, да, Євангелія ти не соромишся говорити в мікрофон на площі, там провозглашати Євангеліє, не соромишся.
Але в інших моментах, знаєте, а ми маємо так над собою попрацювати, щоб все наше життя, от, воно свідчило про те, що ми от, пізнали живого Бога і про нього говорили людям, щоб ми не соромилися, бо є там, де ми не соромимося, от встати при всіх, сказати, тут всі віруючі, тут всі діти Божі, хтось от, робить перші кроки, хтось уже слідує за Богом. А є такі місця там, де буває соромно. Так от апостол Павло каже, що я не соромлюсь Євангелія. Чого? Бо він знає, яка це велика цінність для кожної душі, який це великий скарб. Якщо людина раптом почує і увірує, і потім пройде час, ця людина може пастором стане і буде церкву вести, а може ця людина євангелістом стане, а може хтось з цих людей потім тут на сцені будуть співати, Бога прославляти, а хтось буде ходити в лікарні, в тюрми, ще кудись і проповідувати Євангеліє. А ми в тому прийняли участь. Знаєте, як це прекрасно потім дивитися на тих людей, які через твоє служіння також увірували, прийшли, посвятили своє життя Богу і служать, і ти дивишся, і це таке щастя в твоєму серці, слава Богу. А ще більше радіє Господь, коли наше життя йому посвячено. Тому отака коротенька в мене думка до всіх нас, щоб ми от, були, знаєте, свідками Ісуса Христа, щоб ми не соромились Євангелія, яка прийшла Євангелія в наше життя, Господь нас змінив, нам дарував свободу життя, і щоб ми сьогодні несли це життя людям і не соромились Євангелія, проповідували і бачили плід свого служіння, бачили тих спасених людей. А навіть якщо і не побачимо тут на землі, то побачимо в небі і дуже здивуємось, слава Богу. Я вірю, що Господь навіть закриває, буває, не показує нам, де хтось покаявся. От хтось покаявся від нашої проповіді чи від нашого свідоцтва, а ми того не знаємо, бо Господь, Він хоче дарувати нам нагороду в небі. І Він це сокрив від нас. А коли прийде в небо, там це все почуємо, побачимо і будемо разом радіти зі всіма спасенними. Тому, браття, сестри, будемо трудитися для Бога, ми вміємо трудитися на роботах на своїх, ще десь в якихось напрямках ми дуже можемо бути такі завзяті, наполегливі, такі, знаєте, дуже талановиті, наші таланти, дари, способності можуть в якихось сферах дуже активно бути задіяними. А в ділі Божому ми буваємо дуже немощні, слабенькі, то хай так не буде. А те, що треба віддати Богу, щоб ми віддавали найкраще, свої сили, ресурси, здоров'я, щоб всього себе поклали на жертвенник, щоб всі, всього себе віддали на служіння Богу. І тоді ця жертва буде приятна Господу.
Давайте помолимось, щоб Господь нас благословив ще більше і повів на ту ниву, яку Він для нас оприділив. Боже милосердний, праведний, слава Тобі і подяка. Ти відкрився нам, Господь, Ти знайшов нас, Боже, коли ми Тебе не шукали, Господи. Багато із нас не чули за Тебе, Господи, ходили своїми дорогами, блукали, Господи, тими стежками своїми. Але Ти знайшов, Ти відкрився, Авва Отче, Класада біга шайда беган траманаштаймена глабідос, вікой та бігідаш теребе де готервайса вламен. Боже, Ти відкрився нам, слава Тобі! Ти запалив наше серце, Господь. Дай, щоб ми сьогодні не соромились Євангелія, щоб ми сьогодні звіщали Слово Твоє, щоб ми сьогодні проповідували кожен на своєму місці, щоб ми, Господи, бачили можливість послужити Тобі, прославити Тебе і прилагали сили для цього, старання свої прилагали. Боже, поможи нам переглянути свої цінності, переглянути свої пріоритети, Господи, і всього себе і своє життя підкорити Тобі, Господи, Твоєму Євангелію. Тобі за все слава і подяка, благослови дальніший хід цього служіння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Згадую день, коли мене знайшла любов велика та любов Христа. Згадую день, коли у прірву йшла, і як мене спасла його рука. А душа безпросвітній тьмі була, і гріхами змучена, у безодню йшла. Та Христос на шляху мене зустрів, зранену й загублену, душу пожалів. Згадую день, прекрасну зустріч ту, як вірний шлях Христос вказав мені, і безоглядно шляхом тим я йду, тримає він мене в своїй руці, а душа в безпросвітній тьмі була, і гріхами змучена, у безодню йшла. Та Христос на шляху мене зустрів, зранену й загублену душу пожалів, а душа в безпросвітній тьмі була, і гріхами змучена, у безодню йшла. Та Христос на шляху мене зустрів, зранену й загублену душу пожалів.